Зворушення наших днів. Лист до святої Єлизавети. Дорога Єлисавето, ти поза сумнівом є прекрасною жінкою, енергійною і чудовою. Чому? Хіба ж було так легко порушити мовчання Марії і, мало того, змусити її вибухнути гімном радости і прослави? Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Луки 1, 46, 47. Марія – жінка мовчання та готовності допомогти. Завдяки твоєму неймовірному ентузіазму стає також жінкою похвали і подяки. Звичайно, що ця твоя кузина мусила дуже любити тебе. Для неї було достатньо дізнатися від ангела про твою вагітність, щоб вона поспіхом прийшла до тебе і допомагала тобі впродовж 3 місяців. Дорога Єлисавето, ця турбота Марії є скалкою в боці для нас, сучасних християн, для нас, що з благодійності створюємо моду, хворобливу пиху, пієтизм, інструмент для самоутвердження. Для нас, котрі з метою благодійності і заради благодійності зводимо бар'єри богословських доктрин. Що важливіше – катехізувати, євангелізувати, служити літургію чи провадити благодійну діяльність? Чи не було б краще гармонізувати усі ці виміри? Ми зовсім нічого не розуміли, дорога Єлисавето. Наша віра проявляється не в красивих богослуженнях, не в чітких та переконливих уроках катехізації, не у вельми успішних народних місіях чи в оновленому священстві наших катедральних соборів, але лише в милосерді. Без цього ми були б лише привидами, ходячими мерцями. Я дякую тобі, Єлисавето, бо ти знайшла нагоду для милосердя тієї малої великої жінки з Назарету, котра зрозуміла і пропустила через себе слова індійського мудреця. Я спав, і мені снилося, що життя є радістю. Я прокинувся і побачив, що життя є служінням. Я хотів послужити і побачив, що життя є радістю.
Про це сказав Тагор. І, власне, це є сенсом людського життя – служити з радістю і старанням, власне так, як зробила кузина впродовж твоєї непростої вагітності. Але ж наскільки ми є далекими від цього образу Марії, від її дбайливого і діяльного милосердя. Дорога Єлисавето, серед ключових фігур Різдва тебе завжди ставили на другий план. І все ж твоя заслуга є великою. Побачивши Марію, дитина у твоєму лоні Іван зворушилася так, як усі інші діти в материнській утробі, завдаючи мамі цього маленького, проте радісного болю. Євангелист Лука, що був також і лікарем, зазначає про зворушення твого маленького, спричинене не фізіологічними потребами, а радістю від почутого привітання Марії. Ти знаєш, Єлизавето, що Іван був предтечею Месії, того Ісуса, якого твоя кузина носила у своєму лоні. Ти розумієш? Отже, як твоя дитина впізнала в Марії храм Божий, спасіння Христа, посланого Отцем? Як він міг стриматися перед тим дитям, котре було Богом, що стався людиною? Чи є ми сьогодні здатними так само зворушитися перед іменем Ісуса, любов'ю, чудесами, дарами, спасінням, які Бог завжди нам пропонує? Ми втратили здатність дивуватися, споглядати красу творіння, зачаровуватися простотою дитини, мудрістю старого, ніжністю двох закоханих. Ми соромимося розчулюватися, придушуємо наші почуття перед лицем маленького африканця із заплаканими очима, який намарно шукає маму і кусень хліба. Ми здатні погоджуватися на компроміс із нашим сумлінням перед лицем несправедливості, зловживання владою, нахабством, бідністю, зумовленою лише і виключно нашим егоїзмом. У твій час молодь приваблювали танці, тепер існують дискотеки і сучасна музика. Досить чотирьох нот, аби змусити нашу молодь зворушитися, виразити внутрішнє відчуття. Чому, думаючи про Ісуса, ми не можемо відчувати в наших венах Оп'яніння радости, танцю. Чому наші храми щораз більше порожніють, тоді як дискотеки і нічні клуби для молоді бракує місця? Є лише одна проблема. Ми мало закохані в Ісуса і в Євангеліє, і отже не можемо допомогти іншим полюбити Його. Навпаки, ми своїм релігійним лицемірством часто змушуємо дітей розлюбити Ісуса. Дорога Єлисавето, Магніфікат Марії є похвалою, яка підходить також і твоєму серцю, твоїм устам, який заслужено належить твоєму життю. Всі знали, що ти є безплідною, та й зрештою ти сама втратила будь-яку надію стати матір'ю. Натомість у Бога немає нічого неможливого. Він накреслив для тебе особливий план, як зрештою і для кожної людини. Скільки разів ти бажала дитини і нарешті усвідомила, Іван не є твоїм, а частиною історії спасіння, тим, хто повинен приготувати шлях тому, кого довго очікувано. Скільки матерів сьогодні бажають дитину і не можуть її мати. Дуже часто це бажання продиктоване егоїзмом. Ми хочемо дітей за всяку ціну для самореалізації в житті, для уникнення самотності чи меншовартості, для появи спадкоємця. Нічого не мають спільного з тобою ті наші сучасні жінки, які, незважаючи на похилий вік, претендують на роль мам не дітей, а швидше капризів. Скільки сьогодні наука придумала для того, щоб в неприродний спосіб зачати дитину. Дитина – це дар любові, і вона є такою для історії, для світу, того світу, де повинна виконати своє завдання, яке Бог їй довірив у своєму проєкті любові. Дякуємо тобі, Єлизавето, тому що мимоволі ти стала вчителькою материнства, того материнства, котре здатне дарувати Богові інструменти для його воплочення в історії. Для тебе і для всіх жінок твого часу народження дитини вважалося подарунком. Для нас натомість пов'язується з гірким усвідомленням того, що ми привласнили собі навіть право вибирати, хто має жити або померти, народжувати мені цю дитину чи не народжувати.
Ми евфемістично називаємо це добровільним припиненням вагітності, але уникаємо загальноприйнятої назви аборт. Дорога Єлисавето, материнство є даром, тому хочу залишити тебе зі словами цієї гарної молитви. Дай мені, Боже, вміти нести Тебе, як таємну любов, що просвітлює все життя. Дай мені вміти виявляти Тебе, щоби усі сотворіння прославляли Твоє ім'я. Ти є попутником у моїй подорожі. Ти даєш сенс моєму шляху. Дай так, щоб я вмів довіряти Твоїй руці, доки Ти ведеш мене вночі до ранкового світла. І на кінець хотів би завершити такою історією під назвою «Будь у правильному місці». Батько звернувся до дочки. Ти закінчила навчання з відзнакою. Ось тобі автомобіль, який я придбав багато років тому. Він не новий, але перед тим, як я тобі його віддам, відвези його до місця, де продають уживані автомобілі, та скажи, що ти хочеш його продати. Подивимося, скільки вони запропонують тобі за нього. Дочка поїхала туди, повернулася до батька і сказала: вони запропонували мені $1000, оскільки він не в найкращому стані. Дочка, спробуй у ломбард, запропонував батько. Там запропонували $500 через те, що автомобіль був надто старим. Тоді батько попросив дочку відвести його до автоклубу та показати там. Вона так і зробила. Повернувшись, вона сказала батькові: деякі люди в автоклубі пропонували за нього $100 тисяч. Виявилося, що багато хто шукав цю культову модель. На що тато відповів: у правильному місці тебе цінують. Якщо тебе не цінують, не гнівайся. Це означає, що ти не там. Цінують тебе ті, хто знає твою ціну. Ніколи не залишайся там, де ніхто не помічає твоєї цінності. Амінь. Слава Ісусу Христу!